Останні 2 роки Україна живе, наче у поганому сні. Після Революції Гідності люди очікували на фундаментальні зміни, що з'являться чесна і відповідальна влада, розпочнеться реальна боротьба з корупцією, будуть втілюватися реальні реформи, які покращать добробут громадян. Натомість продовжують працювати старі політичні схеми, кумівство, процвітає корупція, на ключові посади призначаються непрофесіонали, руйнується економіка тощо. Нова влада розчаровує, адже повторює найгіршу практику попередників. Змусити владу бути відповідальною перед людьми можуть лише свідомі громадяни, які своїми справами та на конкретних прикладах показали, що здатні самоорганізовуватись і контролювати владу від імені народу. Це люди, які вийшли з Майдану з твердим наміром провести фундаментальні реформи, але були відкинуті вже новою владою, яка не поспішала прощатися з коритом старого режиму. Це журналісти, завдяки яким владне свавілля стає відомим громадськості, а корупційні скандали набувають розголосу. Це волонтери, завдяки яким забезпечуються потреби армії і які допомагають протистояти проросійському агресору. Це громадські діячі, які навчились відстоювати права людей і змушують чиновників працювати чесно. Таких людей об'єднує громадський рух «Народний контроль». Механізм роботи народного контролю побудований на принципово новому підході. Ми використовуємо можливості засобів масової інформації, щоб створити громадський тиск на чиновників та домогтися позитивних результатів у вирішенні проблем. Люди з усіх куточків Буковини щодня звертаються на гарячу лінію з проханням по допомогу. Журналісти спільно з громадськими активістами йдуть до владних кабінетів, щоб захистити права простих громадян. За півроку нашої роботи чимало буковинців на власному прикладі відчули дієвість народного контролю.
Свідоцтво про смерть сина Людмила Федорівна отримала з рук сільського голови. Символічно, 8 березня.
Обіцянку замінити дерева на люки начальник департаменту ЖКГ дотримав, та вже до вечора п'ятниці дорожні люки на ентузіастів були встановлені.
Після втручання журналістів народного контролю замість низької напруги в мережах вже нормальна, а побутова техніка працює наче годинник.
Наступного ранку після візиту народного контролю майстри підприємства взялися за ремонт на вулиці Стеф'юка.
У понеділок вранці гілля дерев комунальники прибрали.
Біля пішохідного переходу на вулиці Героїв Майдану, котрий закінчувався витоптаним газоном, нещодавно з'явилась акуратно вимощена доріжка. Після втручання журналістів народного контролю посадовці Чернівці водоканалу пообіцяли, а тепер уже й вистелили на Руській свіжий асфальт.
Після візиту народного контролю до голови Заставнівської РДА покинуте господарство в селі Товтри біля приміщення місцевої школи таки прибрали.
Ремонт розпочали. Обіцянку посадовці служби автодоріг таки дотримали. Дорогу на Заставну вже почали асфальтувати.
Після кількох візитів до голови Сторожинецької РДА ремонт дороги в селі Дубове, що на Сторожинеччині, таки розпочали.
8 років вода витікала, а тепер аварію усунули. На вулиці замінили повністю водопровідну мережу.
Народний контроль як дамоклов меч висить над цим, і це повинно бути обов'язково.
А народний контроль стоїть кісткою в горлі чи?
Ні, це політична організація просто.
Хоча ми й показали, що наші методи змусити чиновників працювати чесно дієві, народному контролю потрібна підтримка людей, адже тільки разом ми зможемо зробити більше. Враховуючи негативний досвід революції 2004-го, ми зрозуміли, що будь-яку владу в Україні потрібно контролювати. Тільки тоді буде порядок. Народний контроль — це те, чого найбільше боїться влада. Це те, що здатне зробити владу відповідальною. Саме тому народний контроль іде в політику, щоб дати можливість кожній людині контролювати владу і впливати на велику політику задля забезпечення добробуту країни і кожного громадянина.